У Дніпрі Фонд державного майна на своєму балансі має більше 220 елементарних укриттів, споруд і сховищ. Укриття, яке вирішила перевірити наша знімальна група, знаходиться по вулиці Киснева. Проте потрапити нам туди не вдалося.
Директор не разрешил. Сказал, или МЧС, или полицию.
А яка причина, чому нас не пускають?
Потому что он так решил. Это частная собственность.
Ну ви ж розумієте, що ми маємо показати.
Девушка, вот, директор мне сказал, я ж не могу, вы ж понимаете, он мне сказал, милиция, МЧС.
Після цього діалогу охорониця втекла від нас. Чи можна сховатися у цьому укритті, невідомо. Чи не скажуть дніпрянам, що це приватна власність. Стан сховища також залишається таємницею. Наступне укриття по вулиці Тероборони. Тут замінюють та ремонтують деталі для зерноприбиральної техніки. Укриття у вільному доступі. Проте чи можна його назвати саме укриттям? Це приміщення використовують як склад. Тут зберігаються інструменти. У приміщенні немає аптечок, засобів гігієни, запасів води, нічого, що відповідає чинним вимогам. Що Фонд державного майна хоче передати місту? Чому не зробили відповідний ремонт в укритті? Інспекція інших сховищ у наступних сюжетах журналістів Дніпро News.